Короткий відеоурок від майстра демонструє, як за допомогою декоративної штукатурки Aura Antik зробити ефект «Карта світу». Створення будь-якого шедевра потребує підготовки. Для нанесення товстошарових продуктів, як от декоративна штукатурка Aura Antik, потрібно спершу обробити поверхню адгезійною ґрунтовкою. У нашому випадку для цього чудово підійде Aura Dekor Silicone Ґрунт. Наносити її найзручніше пензлем, але за бажанням можна використовувати і валик. Після нанесення ґрунтовки необхідно дати їй висохнути впродовж двадцяти чотирьох годин для утворення міцного адгезійного шару. Після висихання ґрунтовки можна братися до нанесення першого шару декоративної штукатурки Aura Antik. Колір ми обрали непростий. Зі спеціального каталогу, який призначений для тонування штукатурки Aura Antik, ми вибрали колір А п'ятнадцять, що нагадує сплав металів п'ютер. За допомогою металевої гладилки наносимо перший шар. Стежимо, щоб не залишалося пропусків. На цьому етапі візерунок формувати не потрібно, тому наносимо штукатурку рівним шаром. Розподіливши матеріал по поверхні, його потрібно вирівняти безперервними рухами в одному напрямку. Залишаємо висихати ще на дванадцять-двадцять чотири години. Настав найцікавіший момент – створення фактури. Щоб зробити її винятковою, для другого шару ми обрали сріблясто-сірий колір під номером А шістнадцять. Наносимо матеріал хвилястими рухами, залишаючи в окремих місцях поверхні невеликі пропуски. Не бійтеся, що щось піде не так, навіть якщо рука здригнеться, це лише підкреслить унікальність візерунка. На цьому етапі можна було б залишити штукатурку висихати, але ми вирішили додати ще один ефект. За допомогою спеціальної щітки тисяча ліній ми створили фактуру у вигляді подряпин. Рухи щіткою виконувалися в одному напрямку. Це додає візуальний ефект подовження. Ми впевнені, що ви бачили схожі лінії на географічних картах. Ще раз за допомогою металевої гладилки рівномірно, легкими рухами приглажуємо штукатурку, щоби частково розгладити подряпини від щітки тисячі ліній. Даємо поверхні просохнути від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Останній штрих. Треба захистити нашу роботу. Для цього нанесемо захисний віск Aura Wax Matte. Він не тільки захищає нашу штукатурку, а й робить фактуру об'ємнішою, надає ефект візуальної глибини. Віск додаватиме легкий відблиск, що проявляється під певними кутами падіння світла. А ось і наш результат. Просто і неперевершено. Краса доступна кожному. З матеріалами від торгової марки Aura ви з легкістю створите затишок у вашій домівці.